120 кілометрів від Кіровограда, і ми перетинаємо Новоархангельський район. Для більшості кіровоградців місцевість знайома хіба що річкою Синюха. Але насправді край славиться цікавими історичними подіями, багатою природою та неповторними традиціями. Чимало тут також і промислових об'єктів та фермерських господарств. У 2014 році Новоархангельськ святкуватиме своє 250-річчя. У далекі часи 18 століття поселення на березі річці Синюхи отримало назву на честь святого Архангела. З того часу місто стали називати Архангельським городком, Архангелгородом, Архангельськом. Враховуючи релігійний підтекст в назві, сміливо можна зазначити, що місто дійсно охороняє святий Архангел. Воно дивовижне, з багатою історією, цікавими людьми та прекрасним майбутнім. ПСП «Синюха» знаходиться в селі з одноіменною назвою. Керівник господарства – позитивна, сповнена енергії Ольга Голобородько. Фермерське господарство «Синюха» можна вважати унікальним для району. Це єдине підприємство, яке займається вирощуванням посівного матеріалу, а саме ріпаку, озимої пшениці, ячменю, сої, соняшника та гречки.
Ми в районі одні вирощуємо насінньовий матеріал, і ми маємо паспорт-патент на вирощування насіння першої репродукції. Цим займаємося ми вже на протязі 10 років. Ну і за що ми маємо громадське визнання, <laughs> ви подивитеся за якісне насіння в цьому році. Якби отримали таку нагороду, ну ще хочу, може, похвалитися тим, що жодного нарікання, жодної рекламації ми не мали за своє насіння. Ну, завжди ми стараємося цим займатися, щоб якість була гарна. В нас його немає там тисячі тонн, так як у нас землі не дуже багато. Ну, ми стараємося взяти якістю, щоб до нас люди приїхали не один раз, а коли в нас появляється, ну, це слово російське клієнт, да, наш партнер, то щоб вони завжди приїжджають ще раз по насіння і не раз.
Посівний матеріал реалізується як в Кіровоградській області, так далеко за її межами. Сьогодні в Автономній Республіці Крим новоархангельська соя проходить випробування на життя в більш сонячних умовах. ПСП «Синюха» є не просто фермерським господарством, яке вдало і впевнено розвивається в плані виробництва. Зазначимо, що підприємство є реальним меценатом для району. Завдяки допомозі керівництва ПСП «Синюха» успішно розвивається соціальна сфера села.
Я думаю, що вже можна виставляти себе в конкурс «Благодійник Ну, ми ніколи не остаємося осторонь від проблем нашого села, саме перше, району, і підтримуємо усі соціальні програми, які тільки є, ми всі їх підтримуємо. Через те, що ми розуміємо, що, ну, як є російська поговорка, не хлібом єдиним жив чоловік. Да? І в нас є тут школа, дев'ятирічка, то допомагаємо її. Є у нас на території клуб, бібліотека. У нас сільська рада, ми належимо до Новоархангельської селищної ради, через те тут влади якби на місці немає, то виходить, що влада, ну я думаю, що наш селищний голова Микола Дмитрович не обідеться, коли я так скажу, бо він знає, що це дійсно так. Що треба зробити, то завжди ми підставляємо плече.
Ще одним унікальним підприємством є СВК «Вись», що в селі Скалєва. Враховуючи, що за останні роки тваринництво не зовсім популярний вид діяльності, а навпаки затратний, тільки дуже впевнені в собі господарі займаються розведенням худоби. СВК «Вись» єдине в Новоархангельському районі налічує 778 голів верха та 1023 свиней.
Наше молоко закупляють на Первомайський молокозавод для виробництва дієтичного харчування. Це ми туди продаємо молоко. Більше ми нікуди його не реалізуємо. М'ясо продаємо в основному на Кіровоградський м'ясокомбінат «Ятрань» у нас купляє. Ми вирощуємо чисто екологічну продукцію, ми тварин не кормимо без добавок. Жодного разу ми ніяких не малим поросятам, не великим не давали ніяких добавок. То всі знають, що в нас продукція чисто екологічна і в нас з радістю купують всю нашу продукцію.
Крім того, підприємство налічує більше 2000 гектарів землі, на яких вирощують зернові та технічні культури. Соціальна сфера села під патронатом СВК «Вись». Але ж важливішим є те, що підприємство забезпечує роботою жителів довколишніх сіл.
На сьогоднішній день у нас 103 працюючих. Працюють у нас круглий рік люди, на біржу в нас люди не йдуть, ми нікого не відправляємо. Робота є протягом цілого року. Молодь в основному. В господарстві старіша це я.
Приватно оренди підприємство імені Гагарина в селі Мар'янівка – ще одне крупне підприємство, яке налічує близько 3000 гектарів землі. З урахуванням сучасних технологій та з використанням щадних добрив кожного року вдається збирати прекрасні врожаї. Результати жнив – кукурудза 100 центнерів з гектара, соняшника до 35 центнерів, до півсотні центнерів озимого ячменю та озимої пшениці, 35 центнерів ячменю ярого.
Ми сьогодні завершили жнива ранніх зернових 750 гектарів. У нас 7 комбайнів нових і практично 4,5 дні Ішли жнива, самі розумієте. І непоганий врожай, і зібрали зарані. І, мабуть, це є і, ну, хорошим результатом того, що ми не затримуємося.
Керівництво ПОП імені Гагаріна не залишає без уваги і соціальний сектор села.
В рік витрачаємо на це все, на соціальні потреби в пределах 500 тисяч. Скажу вам тільки так, стоїмо ми біля приміщення адміністрації нашого підприємства, перед вами пам'ятник. Ми сьогодні в цьому році вклали, це зробили капітальний ремонт 50 тисяч гривень. Ми вклали 50 тисяч гривень у ремонт будинку культури. Ми вклали 50 тисяч в ремонт школи. 150 тисяч в минулому році ми дали на ремонт Новоархангельської середньої школи.
Успіх фермерських підприємств – це реальна запорука нормального життя простих жителів району. Робочі місця та достойна заробітна плата, культурні центри та укомплектовані лікарні, фінансова підтримка та і просто достойне життя. Унікальне по-своєму і підприємство ТОВ «Авангард ЛТД». У його розпорядженні біля 10 тисяч гектарів землі. Свого часу господарство було в числі відстаючих, але завдяки мудрому та талановитому керівникові «Авангарду» сьогодні воно вийшло на стабільний рівень успіху.
Як ви бачите, міцна матеріально-технічна база, міцна техніка. Господарство обробляє до 10 тисяч гектарів землі. Його відділки розташовані в Новоукраїнському районі, це село Приют, в Комишуватому Новоукраїнського району, в Черкаській області, в селі Кам'янечому і на території Ганнівки, де ви зараз знаходитесь. Великих відмінностей від інших господарств немає, але є те, що є стабільність, ми розвиваємося, ми маємо кошти для розвитку підприємства, для добрих заробітних плат своїм працівникам, для премій і всього іншого.
Керівник «Авангард ЛТД» – справжній господар. За часи існування сучасного підприємства соціальна сфера сіл, підпорядкованих «Авангарду», заслуговує особистої уваги. Затишний дитячий садок, який має власне опалення, простору спальню, ігрову та яскравий дитячий майданчик. Відремонтовано ФАП дає все необхідне, щоб надати першу медичну допомогу. У процесі реставрації будинок культури. Вражає масштаб робіт, який проводиться по всім канонам традиційного публічного закладу. Звукоізоляційна плитка, опалення, величезна сцена, підлога з натурального дерева. А ще вражає чистота та краса села Ганнівка. Складається враження, що жителі міста в очікуванні свята. Побілені тротуари, яскраві клумби, шикарна алея голубих ялинок. Але, як зазначили місцеві, це звичайний стан господарства. Вони завжди живуть в красоті. І таку естетику прищепив жителям керівник «Авангард ЛТД» Василь Крамар. В селі Кам'янече розташована одна з філій агрофірми «Авангард ЛТД». В господарстві працюють 35 чоловік, в обробці 2,5 тисячі гектарів землі. Очолює підприємство молодий керівник Ростислав Крамар.
Особливе враження викликає парк техніки нової, сучасної, потужної.
На території відділку, Кам'янецького відділку знаходиться нова техніка, налічується три трактора Джон Діра нового виробництва, два трактора Нью Холланда. Як бачимо, оприскувач Амазона, потім є комбайн СТС. На території відділка знаходиться два ЗАВа, один з яких новий, який в одну годину переробляє, перечищує зерна 100 тонн зерна. Ще знаходиться сушарка, яка за сутки пересушує 600 тонн чи кукурузи, чи соняшника.
У проєкті на перспективу встановлення обладнання, яке дозволить відділяти каліброване насіння від дрібного, тобто забезпечить відбір якісної сировини для кондитерських виробів. Не дивлячись на проблеми, які виникають саме там, де йде робочий процес, керівник Ростислав Крамар впевнений, що все виходить, лише б.
Люди верталися з городів в село.
По-справжньому унікальним є фермерське господарство «Золотая коза». Не залишають відвідувачів байдужими ані жителі цього господарства, ані продукція, яку виробляють завдяки саме ним. На фермі 450 голів кіз ексклюзивної породи. Це один з найбільших в Україні племінний репродуктор по розведенню кіз аненської породи.
Первое наше стадо, 105 голов, мы привезли из-за рубежа, из Белоруссии. Это сборное стадо. Наши козы завезены из Литвы, из России, из Украины. То есть как бы лучшее, собрано лучшее, что можно было в этих странах найти. Мы сами перерабатываем молоко и производим сыры, кисломолочную продукцию, пастеризованное молоко, работаем с Киевом и сейчас начинаем работать с Кировоградом. У нас мини-линия, сертифицированная мини-линия, которая позволяет нам перерабатывать до 500 литров в день.
Асортимент продукції, не дивлячись на те, що підприємство досить невелике, налічує 38 позицій. Це козячі сири, твердий та м'який, молоко, йогурти, кефір, закуски солоні та солодкі. Ринок молочної продукції розвивається, тому керівники підприємства «Золотая коза» впевнені, що успіх гарантовано, а кіровоградський житель вже скоро зможе купувати якісні продукти із корисного козиного молока. Фермерське господарство Балицького Миколи Васильовича має в обробці 2,5 тисячі гектарів землі. Але основним напрямком діяльності підприємства є розведення великої рогатої худоби. У порівнянні з іншими господарствами воно невелике, налічує всього 50 голів корів, свиней 500, біля 40 голів овець. Але заслуговує особливої уваги, тому що продукція господарства йде на потреби жителів Новоархангельська. Керівництво господарства прийняло рішення про відкриття соціального магазину, де завжди свіжа продукція реалізуватиметься за зниженими цінами. Магазин користується великим попитом у жителів.
Соціальний магазин користується, я бачу сам, що спросом, не вспіваємо поставляти сюди молоко, сливки, творог, навіть і масло.
Чистий продукт, ми біодобавками не користуємося.
Взагалі всі підприємства району виконують роль благодійників. Керівники господарств розуміють, що підтримка Новоархангельщини – одна з головних задач. Такою квітучою, гостинною та перспективною вона може залишатися завдяки зусиллям та бажанню крупних підприємств. ТОВ «Агрофірма Копенкувате» – крупне фермерське господарство, яке налічує в обробці 2000 гектарів землі. Як стверджує директор підприємства Іван Онищук, врожаї радують, люди задоволені заробітною платою, господарство розвивається і всіляко допомагає жителям району.
Соціально ми в район допомагаємо десь біля 150-200 тисяч в рік виділяємо на допомогу людям в різних сферах. І фельдшерсько-акушерський пункт достроїли 20 тисяч, будівництво церкви 2 мільйони 300 тисяч, в дитячому садіку вікна 20 тисяч. Це тільки основне. А кожен рік і в цьому році і оздоровили четверо дітей піонерлагері «Бригантина» за свій рахунок. Так що людям, пенсіонерам, видаємо непогано на паї.
Новоархангельський район вражає відвідувачів кількістю храмів і церков. Не випадково місто має таку назву. Сили небесні допомагають жителям, а фермери всіляко допомагають в будівництві нових та підтримують старі храми. В селі Копенкувате за рахунок ТОВ агрофірми «Копенкувате» була створена церква, яка має історію будівництва.
Окружено дві армії, 6 і 12, ой, були розбиті. Ну і Віктор Олександрович вирішив в честь цих людей, в честь пам'яті цих людей відбудувати церкву в селі Копенкувати.
Зелена брама відома і в той же час ще до кінця не розкрита сторінка історії Великої Вітчизняної війни. Ті, хто проживає у Новоархангельському районі, з болем і особливою повагою розповідають про ті події. У повоєнні роки місцеві жителі знаходили в лісах і полях тайники з документами і прапорами. З виходом у 80-х роках минулого століття книги «Зелена брама» поета Євгена Долматовського правда вийшла з тіні. У цьому красивому і величному лісі прохолодно і тихо. Тут не влаштовують пікників, не будують баз відпочинку. Страшно подумати, що тут, куди не ступи, ходиш по кістках. Відновити справжні масштаби втрат радянських військ у боях, що проходили тут у 1941 році, через відсутність документів неможливо. Але відомо, що 20 липня у складі 6 і 12 армій, які потрапили в оточення, було 129,5 тисяч осіб. За даними оперативного зведення штабу Південного фронту, станом на 11 серпня 1941 року з оточення вийшли лише 11 тисяч чоловік. Сьогодні Зелена Брама – це місто, де особливо відчувається страшна трагедія, з моменту якої минуло більше 70 років. Але складається враження, що тиша лісу обманлива, і десь в глибині йдуть бої. Мабуть, це одне з небагатьох місць, де виховується патріотизм.
Промисловий сегмент району також заслуговує уваги. Ще декілька років тому найсмачніший сир виробляли у Новоархангельську. Сьогодні завод входить в крупний молочний альянс. Напрямок продукції змінився. Підприємство виконує функцію молокоприймального пункту. Тобто тут молоко охолоджується і направляється на заводи холдингу Миколаїв, Черкаси, Вінницю. Але, як запевняє керівник Василь Шаров, оскільки ринок сирної продукції перевантажено, в даний час активно розробляється бізнес-план розвитку. Інвестори готові вкласти кошти в нове обладнання, і підприємство, змінив напрямок, буде виробляти незбирану молочну продукцію, а саме молоко пастеризоване та топлене, ряженку, кефір, всілякі сирні продукти. ТОВ «Новий світ» – єдине переробне підприємство на території Новоархангельську, яке надає послуги по переробці сільхозпродукції. Основний клієнт – фізичні особи. Підприємство працює на давальницькій продукції, тобто жителі села приносять сировину, тут її переробляють і видають замовнику готову продукцію.
На сьогоднішній день ми в основному працюємо з переробкою сільськогосподарської продукції. Ну, основне направлення колись було це виготовлення комбікормів для громадського тваринництва, але в зв'язку із тим, що тваринництво скоротилось, на сьогоднішній день базу основну ми зберегли, мабуть, чи не єдиний в області. Але в основному зараз виживаємо і держимося на міні-цехах. Це виробництво борошна, круп різних видів, гречаної, всіх видів злакових, кукурудзяної крупи. А також маємо маслопреси двох видів. Виготовляємо олію прожарену і нежарену.
Підприємство активно розвивається, і сьогодні керівництво розширює базу для того, щоб надавати послуги крупним підприємствам для збереження сільхозпродукції. Для цього закуплено зерноочисну машину, проведено модернізацію вагового господарства, підготовлені відповідні приміщення. Як і всі крупні господарства району, ТОВ «Новий світ» є благодійником, оказує допомогу соціальній сфері, патронує дитячі садочки та шкільні заклади, а ще є активним учасником ярмарок, які проводять в районі і в обласному центрі. Із продукцією підприємства добре знайомі кіровоградці, але ж якість завжди на вищому рівні. Що вражає, коли перетинаєш Новоархангельський район, так це дороги. Мабуть, такого дорожнього покриття не зустріти у Кіровоградському регіоні. При цьому це стосується не тільки доріг основного напрямку, а й тих, що пролягають між невеличкими населеними пунктами. Обслуговує напрямки Новоархангельське дорожнє експлуатаційне державне підприємство, яке має потужну базу.
У нас є свій асфальтобетонний завод, самий новий модифікації Д-185, який готовий випускати, і один з перших випускав, те, що варто секрети, це ЩМА, асфальтобетон.
Щебенево-мастичний асфальтобетон почали випускати саме перший в області і зараз випускаємо. Є у нас дробільно-сортирувальний завод, є свій кар'єр. В принципі, ми мобільна організація, яка спроможна забезпечити себе продукцією і для любих обсягів ремонтно-будівельних робіт по автошляхах області.
Запорукою успіху у роботі підприємства можна вважати і людський фактор. Керівництво зацікавлено в професійних робітниках, тому безкоштовно за рахунок підприємства вчить майбутніх спеціалістів. Молоді люди з задоволенням повертаються в рідний район, тому що тут є робота і достойна заробітна плата. Найкраща оцінка роботи підприємства – вдячні водії.
А сама велика для нас подяка – це вдячність тих людей, хто проїжджає по наших дорогах, і коли вони приїжджають, махають, що хорошо, і дякують за роботу. Це сама велика вдячність у нас і благодарність за нашу роботу.
Річка Синюха бере початок в Черкаській області, протікає через Кіровоградську і впадає в Південний Буг під Первомайськом, що в Миколаївській області. Ця річка вважається однією з найчистіших річок на Кіровоградщині. Біля берега можна зустріти великі зарости жовтої кобушки. А в самій річці, в великому достатку, живуть раки і практично всі види риб, які можна зустріти в прісноводних водоймах України. Річка Синюха, сині води, утворюється злиттям річок Велика Вись і Тікич. Перша назва річки походить від синього кольору прісної води, що особливо впадала в очі при переході від лісостепу до степу. Синюха – найчистіша річка, тому що і на берегах немає промислових підприємств. Довжина Синюхи становить 111 кілометрів, схили розчленовані ярами, характерні виходи скельних порід. На окремих ділянках русло річки звивисте, іноді утворюються пороги і перекати. На Синюсі дві ГЕС – в Новоархангельську і Тернівці, а нижче Тернівки – найкрасивіші місця, де в Синюху впадає річка Ятрань. Крім дивовижної природи, активно розвивається і зелений туризм. Зелена садиба у Микулича у селі Синюха під Новоархангельськом. Господиня садиби Лариса Поліщук колись працювала в районному відділі культури і агітувала інших зайнятися зеленим туризмом. А потім сама відкрила в батьківському домі своєрідний готель з пансіоном. Антураж під 60-ті. У кімнатах високі ліжка з горами подушок, килимки на вибілених стінах, старовинні серванти, в'язані серветки. Але попри старовинний антураж є всі сучасні зручності і гаряча вода. Поруч ставок, в якому можна купатися, а за 2 кілометри – Синюха. Господарі катають по річці відпочиваючих на катері, возять на індивідуальні екскурсії, на розкопки і в зелену браму.
Новоархангельщина має давню і цікаву історію, яка почалася в 1742 році, в період створення Новоросійського краю. На території Новоархангельщини проживають дуже талановиті люди, які працюють на свій край. Наш район один із перших закінчив ці жнива, один із перших намолотив ті перві тисячі тонн ранньозернових культур. І показник у нас по області дуже приємний. Ми входимо в п'ятірку кращих районів області. Люди дуже відповідально ставляться до програм, які зараз йдуть під ініціативою президента України. Виконується програма «Центральний район 2015», програма розвитку Новоархангельщини. Новоархангельщина є доброзичливим краєм, і ми запрошуємо всіх людей, які проживають на території області, проживають на території України. Приїжджайте до нас на відпочинок, побачите наші краєвиди.
Новоархангельський район лише один з цікавих яскравих фрагментів Кіровоградської області. З такої мозаїки складається прекрасний орнамент історичної, економічної, природної карти сучасної Кіровоградщини. І ось цей дивовижний і неповторний куточок Новоархангельськ створює одну з найпрекрасніших частин величної картини України. У цієї землі є найважливіше – земля, щирі, гостинні і працьовиті люди, власні неповторні традиції і культура. А ще є святий Архангел, який навіки поселився в цьому краю і завжди охоронятиме його.